Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал і мої відео. Сьогодні я хочу з вами поділитися великоднім рецептом. Звісно, це будуть пасочки. І е, покажу вам, що можна ще зробити з цього здобного тіста. Рецепт дуже простий і смачний. Я заздалегідь підігріла молоко і зараз буду замішувати тісто. Інгредієнти всі додаю одразу. Цього разу я не роблю опару, а все одразу замішую. І цей рецепт мені дуже зручний. У мене є багато рецептів пасочок, але цього разу хочу поділитися саме цим швидким рецептом. До теплого молока я додала вершкове масло. Вершкове масло можете розтопити, не додавати таке, як я, куском, а можна розтоплене додати. До масла додала цукор, ванільний цукор, дріжджі пресовані свіжі, можна додати сухі дріжджі. Звісно, дрібку солі. І сюди ж іде одне яйце. Мені подобається цей рецепт, що потрібно мало яєць. Ось так гарно перемішую, беру ще вінчика і вінчиком отак збиваю, щоб воно все об'єдналося. Далі додаю борошно. Борошно додаю поступово, для того, щоб регулювати консистенцію, тому що мука буває різна і по-різному йде кількість борошна. Як ви бачите, я вимісила все лопаткою, не місила зовсім руками, а лопаткою гарно вимісила. І як я бачу, що вже тісто тягнеться так за лопаткою, перестаю його вимішувати і накриваю плівкою харчовою, також полотенечком, і залишаю підходити наше тісто. Воно буде підходити десь біля двох годин, в когось більше, в когось менше, все залежить від температури в приміщенні. Так як це тісто таке, я би сказала, універсальне, з нього можна різні булочки робити, не тільки пасочки. Тому я почну із начинки. Цього разу я буду робити макову таку плетіночку. Мак я заздалегідь змолола на кофемолці, висипаю в таку кастрюльку, що не пригорає, заливаю холодною водою і поставлю на вогонь. Його потрібно трішечки проварити.
Ставимо на вогонь і від закипання будемо варити хвилин десять, але кришечкою обов'язково зверху кастрюлю накрийте. І не забувайте, що брати таку посуду, яка буде не пригорати, тому що мак – це такий продукт, який може прихватитися до стінок, до дна кастрюльки. Ось так я його перемішую і накриваю знову кришечкою, і хай він собі там тушиться десь хвилин десять, не більше. Ось бачите, вже пройшло десь сім хвилин, і він має таку консистенцію, рідина майже випарувалась, тому я вже скоро буду вимикати. Ось так, бачите, вже й рідини немає. Тому я його вимикаю і потрібно, щоб він охолов обов'язково. До речі, начинка може бути якою завгодною, і з горіхами, і з нутеллою, і з повідлом, за вашим бажанням. Ось у мене вже і тісто підійшло, як ви бачите. Воно вже в мене навіть перестояло трішечки, була зайнята трішки іншим. І зараз знімаю плівку і буду виробляти свої здобні вироби. Але перед початком закінчу вже справу з начинкою. Для маку я розтоплюю, мак він уже охолов у мене, я розтоплюю мед обов'язково. Якщо немає меду, можете замінити цукром, цукор трішечки підтопити. До меду додаю макову начинку, ту, яку ми запарювали, і так гарненько, ретельно перемішую, щоб воно все об'єдналося. І коли ми будемо його намащувати на тісто, то воно краще буде прилипати і буде смачніше набагато. Далі працюю з тістом, ось так припудрила трішечки борошном, руки змащую олією і перемішую його, звісно. І ділю на дві частини. З однієї буде плетінка з маком, а з другої буде пасочка. Стіл поверхню я припилила борошном і буду першу частину розкатувати в круг. Тісто розкатуєте не дуже товсто, чим тонше, тим смачніше. Десь приблизно пів сантиметра, сантиметр. І ось так по поверхні я розміщаю макову начинку. Розтерла гарненько і буду скручувати в рулет.
Тепер рулет потрібно розрізати посередині на дві частини. Можна одразу його розрізати, але я спочатку одну сторону надрізаю, а потім другу сторону. Мені так зручніше потім переплітати. І ось так переплітаємо його, начебто в косичку таку. Але дивіться, щоб начинка завжди у вас дивилася догори, не донизу переверталась, а догори. І беру квадратну силіконову форму і поміщаю, хочу, щоб саме ця плетінка була така квадратна. Якщо такої форми немає, беріть круглу форму, ту, яка у вас є, буде як калачик. Поки плетінка підходить, я займуся тістом для пасочки. Цього разу я буду її робити як крафін. Тісто розкатала так же, як попереднє, змащую поверхню медом, як уже сказала, і буду посипати зверху курагою та ізюмом. Курагу подрібнила трішечки, ізюм, звісно, подрібнювати не потрібно. І ось так хаотично розкидаю і закручую теж в рулет. А медом змастила для того, щоб начинка краще трималася. Якщо немає меду, можна розвести гарячу воду з цукром, як сироп такий зробити. І так буде краще триматися начинка. Теж розрізаю навпіл і ось так от закручую, як равликом. Спочатку одну сторону рулету, а іншу сторону буду на нею якби наверх накладати, такими якби, таку як башню, наче строїти. От так. Закручуєте, щоб вона була висока, наша пасочка, наш крафін. І пасочку викладаю в бумажну форму і відправляю підніматись. От здоба піднялася, я буду випікати вже в духовці, розігрітій заздалегідь. Здоба в мене випікалася десь сорок хвилин. І коли я дістала з духовки, змащую солодким сиропом. У мене мед розтоплений, розбавлений із водою. Можна розмішати гарячу воду із цукром, щоб воно таке густеньке було. І обов'язково змащую, тому що коли воно ем, вистине, охолоне, то ем, здоба буде блистіти, вона буде така святкова, красива. І ось так по гарячій здобі я швиденько змащую кісточкою. І ось плетінка трішки охолола, я вам показую, яка вона чудова, прекрасна вийшла в розрізі.
Дуже ароматна, дуже м'яка, пухка. Ну, здоба просто чудова. Раджу вам спробувати цей рецепт, я впевнена, що ви будете задоволені. І також у нас вже спеклася і пасочка, крафін наш. Звісно, плетінка в мене трішечки впала, тому що я її перетримала. Треба було раніше ставити в духовку. І замала форма для неї. Минулого разу у мене було менше тіста, і ну, коли для себе я пекла, і вона була трошки красивіша. Тому дивіться, якщо форма у вас маленька, то краще беріть більшу, буде красивіше. Ось така получилась пасочка, такий крафін. Подивіться, як він пропікся гарно. Курага така аж розм'якла, і куліч такий получився дуже м'який, вологий. Просто вона ще в мене така гаряча і не зовсім гарно нарізається. Але здоба вийшла прекрасна, тому я вам раджу спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Бажаю вам гарної паски, смачної ковбаски, мирного неба, гарних звісток і всього самого найкращого. Хай вас все вдається. До нових зустрічей, всім па-па!